Львів. Касір.
О, теперь да, теперь показывает.
Місто Львів. Ну, ось двадцяте нуль друге дві тисячі сімнадцяте.
Сьогодні до чергової частини Лубенського відділу поліції надійшло повідомлення від жителя села Пишне Лубенського району про те, що в ніч із п'ятого на шосте березня цього року на аеродромі біля села Пишне невідомі особи висипали дві купи сміття. На місце події виїхали співробітники поліції, які оглянули дану територію та зареєстрували дану подію. Наразі за даним фактом правоохоронцями проводиться перевірка.
По інформації працівників поряд та, що заправка, е, значить, вони там від- відстоювалися до темна, а десь після дванадцяти вивантажилися і вшилися звідти. Е, На жаль, е, камери ті, що передивилися, вони не дають можливості визначити номер там і те саме, які машини. Але по, по, по тому, е, що знайшли серед того сміття, підтвердження, що це подарунок зі Львова. В тій кучі ми знайшли, значить, е, рішення Львівського суду відносно одного підприємства. Ну от, прокололися. Викликали поліцію, викликали прокуратуру, ну, от, повідомили в екологію.
Ну, повідомлення повідомленнями, а приймати рішення, куди його сьогодні діти, яким чином сьогодні, бо е, сьогодні ще прохладно, але воно вже там воняє. Вихід такий, у, у міста там, де ми складуємо сміття по сільських радах, ми не будемо його везти, бо ми туди не доїдемо. Лубни, якщо е, є бажання підставити плече, значить, ну що ж, будемо оплачувати, будемо компенсувати. Інше питання, значить, е, що, е, захоронити його на місці, значить, вирити котлован, заховати і присипати. Ще, значить, ні, звернутися до е, міського голови Львова. Будь ласка, приїдьте, заберіть. Попрохав своїх працівників знайти номера телефонів службові і мера міста Львова, що там відділи їхні, комунальні. Буду зараз туди телефонувати від імені об'єднаної громади. І е, озвучимо це питання на всю Україну знову, що їде львівське сміття, вже приїхало до нас.
Закопати на місці, вона є неприйнятна, так це екологія, це є неприпустимо. Ну, оскільки дане сміття знаходиться на території вашої об'єднаної територіальної громади, то ви офіційно, я вважаю, повинні підготувати звернення. І ми розглянемо і в обов'язковому порядку приймемо якесь рішення. Я вважаю, що ми повинні допомагати один одному, і ця проблема в будь-якому випадку буде якимсь чином вирішена.
Якщо я їду кудись е, на незнайоме мені місце, я, я не знаю обстановки і території, значить, е, чи питаю, чи місце було визначене заздалегідь мені так. Мені здається так. Я не виключаю в випадку, що туди ще воно приїде. Значить, або охороняти, або перекопувати, або перегороджувати.
Перекопати його дорогу.
Не виключена можливість, що понад трасою Київ-Харків ще десь не буде такого, чи цю ніч, чи, чи наступну ніч, раз вони їдуть сюди вже.